А давайте сьогодні з вами приготуємо ось такі чудові японські пельмені ГЕДЗА. До фаршу додайте сіль, перець, паприку, часник сушений, вашу улюблену зелень, в мене це цибуля та петрушка. Додайте води, часник звичайний, за бажанням можна додати соєвий соус або соус теріякі. Тісто сформуйте в колбаску, розділіть на шматочки, <laughs> куди без дитячої допомоги. До речі, рецепт тіста той, що в рецепті з лавашами. Розкатайте його в 1,5-2 мм, придайте форму якоюсь тарілочкою, змажте края водою, викладайте начинку, ретельно все защипніть. Можете придати їм якусь вичурну форму за своїм бажанням. Ось такі вони у нас вийшли красиві. На розігріту пательню олію, вершкове масло та підрумяньте їх знизу до золотистої скоринки. Додайте води, 5-7 хвилин під кришкою, і ваші пельмені готові. До соєвого соусу часник, зелень, кусок імбіря. І бажаю вам приємного апетиту!